Отакий пекли у нас називається ущипок.
Ой. Друзі, я їм дзяму.
Так, ви їсте дзяму.
Дзяма то є такий бульйон на копченій кістці. Трохи, кажуть, поперчити, би то було смачніше.
Так. Дзяма то є на кісточках зварений такий бульйон. До нього треба різати е, картопля з-під лупину, бульмани з-під лупину.
А дзяма то виходить як е, бульйон чи як якась зупа?
То як бульйон, то є без зажарки. Туди докидається копчена кістка. Так, копчена кістка. І на ній зварено з цибулькою, з морквою, петрушка, кріп. Ну, щось сучасне, як суп, хіба що йде без зажарки. О, ото така йде дзяма. Так. До неї, до тої дзями йшов щипок. Так, щипок пікся на кухні на кислому молоці.